Футбольний сезон дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять триває. В Івано-Франківську відбувся благодійний турнір з міні-футболу, а прикарпатський тенісист виступив на Паралімпійських іграх у Парижі. Вітаю в етері програма «Тайм-аут» і у сьогоднішньому випуску я розповім про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. Першолігове Прикарпаття зазнало поразки на домашньому полі. У рамках четвертого туру зелено-жовті приймали волочиський агробізнес. На десятій хвилині поєдинку забитим голом зуміли відзначитись гості. Після фінального свистка арбітра на табло нуль один на користь команди суперника. Кращі моменти поєдинку та післяматчевий коментар наставника Прикарпаття до вашої уваги.
Звісно, що не задоволені, тому що, тому що програли. Да. По грі таких великих е, таких запитань к хлопцям нема. І самовіддача була, і грали ми краще, і першим номером. Е, є, є велике запитання, звісно, к індивідуальній майстерності. Тому що тактично вроді все і перекривали зони, і вскривали зони, і були моменти. Ну, от індивідуальна майстерність, як я вже казав, і з, з Буковиною у нас там більше моментів було, і ми не реалізували. І, і зараз були моменти, були, ну, треба забивати. Тому ми знаємо над цим, ця проблема. Працюємо, ну, будемо, коли буде індивідуальна майстерність, тоді більше голів буде, тому що то, що ми все напрацьовуємо на тренуванні, воно на поле как би, ну, видно, да, там і добре там і розігруємо. Ну, може, не добре, не погано розігруємо, а кінцівки нема.
І тепер про результати ігор прикарпатських команд, що виступають у другій лізі Пе Еф Ел. Городенківський пробій минулого тижня зумів пройти у наступний етап Кубку України. Якщо в основний час поєдинок проти прем'єр-лігового «Інгульця» завершився нічиєю два два, голами відзначились Руслан Харук та Богдан Оренчак, то в серії післяматчевих пенальті у рахунку повели гравці пробою.
В цілому валідольна гра. Ну, хотів в першу чергу це привітати наших болівальників, наше З С У з такою важкою перемогою, тому що суперник, ви знаєте, був прем'єр-ліги. Зрозуміло, що вони не грали основним складом, був наполовину резервний, але завжди приємно вигравати. Що стосується самої ігри, то ну, хотілося виграти не в додатковий час, бо тому що забирає багато сил, і погода, бачите, дуже жарко. Але в цілому футболісти витримали, хотів їм би подякувати за перемогу. І бачите, вболівальник вболіває за нас, і я думаю, що то надихає наших хлопців, тому що ми вже грали п'яту ігру, Інгулець грав тільки дві ігри в чемпіонаті, вони перший раз участвували з цього раунду і, напевне, могли бути свіжіші, але ми нічим не уступили. Хлопці молодці, віддалися повністю на футбольному полі.
Уже в четвертому турі другої ліги Пе Еф Ел гравці пробою приймали команду «Куликів Білка». Цей матч завершився з рахунком два нуль на користь господарів. Голи впродовж матчу забивали Іван Білий та Богдан Оренчак. Після цього поєдинку футболісти пробою продовжують очолювати турнірну таблицю.
Дуже важка гра, розбирали суперника. Суперник дуже хороший, ну, ми нав'язали свою гру, ну, і ну, здобули позитивний результат.
Як взагалі налаштовувались на цього суперника і чи він здивував вас на футбольному полі?
Ні, не здивував, бо ми вже з ними неодноразово грали цього року.
Е, аналізували, ну, теорія була перед ігрою. Тренер все сказав, ну, як і грати, ну, і ми так і грали.
Е, Команда святкувала свою четверту перемогу. Чи додає це впевненості, чи навпаки накладає якусь відповідальність е, в наступних матчах?
Ні, звичайно, надає впевненості. Ми вже ну, сьому гру підряд виграли. Е, Будемо продовжувати безпрограшну, безпрограшну серію.
Провели домашню гру у рамках четвертого туру другої ліги П Ф Л і гравці «Ревери» тисяча дев'ятсот вісім. Матч проти Ужгорода завершився поразкою франківців. Забити єдиний гол за вогняно-сталевих на вісімнадцятій хвилині поєдинку зумів Максим Угринюк. Відтак ужгородці відзначились п'ятьма м'ячами. На табло один п'ять.
По гарячих слідах важко аналізувати рахунок на табло. Суперника вітаю з перемогою. Вони сьогодні були краще на полі. Ми проаналізуємо, що нам не вдалося виконати, але якщо брати загалом, то багато з того, що ми домовлялися на установці, ми на полі не робили. Багато було провальних моментів. От це в підсумку вилилося в такий результат. Я не хочу виділяти якийсь ключовий момент, тому що ми могли пропускати і раніше, могли і ще більше пропускати. Тому ми програли цю гру в психологічному плані.
А тим часом в Івано-Франківську відбувся всеукраїнський благодійний турнір з мініфутболу серед аматорських команд, уже восьмий за ліком. До участі у змаганнях долучились медики, нацгвардійці, волонтери та держслужбовці. Його основною метою є зібрати кошти для Зе Ес У.
Ми їх проводимо по цілій Україні, де це є можливість. За підтримки Української асоціації футболу пана Шевченка Андрія Миколайовича безмежно вдячні за те, що вони від початку повномасштабного вторгнення долучають, це завжди підтримують нам комунікаціями, сувенірами, подаруночками. Таким чином проявляє також свою підтримку. Не обходиться, звичайно, без мерії, без міських рад, обласних рад, без військових адміністрацій, департаменту молоді і спорту. Долучаються всі і звичайні люди, ті, які приходять сюди і прийшли сьогодні на цей черговий благодійний турнір, таким чином проявляють свою повагу, свою підтримку до наших військових, які зараз боронять нашу країну.
Тенісист Василь Петрунів представив Івано-Франківщину на Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири в Парижі. На пару зі спортсменом з Харківщини вони зупинилися на стадії однієї восьмої фіналу парного турніру класу М Д вісім. Українці поступились китайцям з рахунком нуль три. Для обох наших спортсменів ця паралімпіада стала третьою в кар'єрі. Вони виступали в Ріо дві тисячі шістнадцять та Токіо дві тисячі двадцять, де двічі поспіль посідали п'яте місце в командних змаганнях. У Тернополі завершився всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед чоловіків «Тернове поле» на честь заслуженого тренера України Віталія Назарчука, присвячений пам'яті загиблих воїнів України.
До участі у змаганнях долучились вихованці Академії боротьби Прикарпаття. Їм вдалося завоювати три золота. Наразі це вся інформація з сьогоднішнього випуску. Зустрінемося з вами наступного понеділка у цей же час.